Дорогий Миколаю, вітаю тебе з твоїм Днем Ангела. Бажаю тобі всього-всього найкращого. Хочу, щоб ти мені вислав рошеновські конфетки. Прошу тебе, не розказуй мамі, що то я розбив її улюблену вазу.
Святий Миколаю, пише до тебе Ігор листа. Деколи я був нечемним, не слухав батьків, погано поводжувався в школі, але обіцяю поправитись. Прошу тебе, принеси цукерок, шоколадки, маленький кульочок цукерок, автомат, святий, дуже прошу, принеси.
Сльози смуток все згасає, мов зникає все і край, бо всю ніч допомагає всім святий наш Миколай.
Святий Миколай, прошу тебе, дай Україні миру, а нашому народу добробут, щоб мій тато на кінець одержав гроші, які затримують моїй мамі здоров'я, і взагалі, щоб ніхто не хворів, бо здоров'я – це найбільша цінність.